Щодня з сміттєвих баків на звалище у Барвінок вивозять майже 800 тонн сміття. Якщо ж захоронювати їх буде ніде, то місто потоне у відходах вже за тиждень. Це і справді незабаром може статися, бо звалище у селі Барвінок біля Ужгорода заповнене під зав'язку. 18 років поспіль щодня сюди звозять по 9 сотень кубів побутового сміття. Коли звалище будували, розраховували, що прослужить воно Ужгороду 25 років. Але не врахували обсяги пластикових пляшок, які займають багато місця. Плюс те, що звозити сюди тверді побутові відходи будуть із району. Екологи кажуть, ситуація і справді серйозна.
Йде навантаження на одне сміттєзвалище. Тобто воно є у нас воно передбачено для складування відходів з міста Ужгород. На сьогоднішній день починається експлуатація його і навантаження відходами з міста Ужгород і Ужгородського району. Воно дасть, звичайно, вплив і на підземні води, і дасть вплив на атмосферне повітря, тобто розповсюдження відходів по території, наближеній до сміттєзвалища.
9 гектарів землі з виритим на 6 метрів в глибину величезним котлованом вичерпали себе за 15 років. Останні ж роки сміттєва яма буквально росте вгору, аби хоч якось уміщувати все, що звозять з районів та міста.
Ну, першу карту котлована треба підняти порядка на від 4 до 6 метрів містами. І це дасть продлити експлуатацію полігона порядка від 2 до 2,5 років. То в пределах, поки не знайдуть новий полігон.
Тобто вже за рік, у 2017-му, вивозити сміття буде нікуди, якщо про це не подбають зараз. Бо знайти місце для такої кількості побутових відходів не так вже й просто.
Ситуація, я говорю, що ситуація вона буде складна через 8 місяців, бо не буде де вивозити тверді побутові відходи. Місто має мати свій полігон. Тут уже все, це буде повністю після 2,5 років буде повна рекультивація. Треба рішати з районом для того, щоб знайти полігон.
Для нового сміттєзвалища потрібно три головні умови: дозвіл сільської ради, ґрунтові води на рівні не менше 6 метрів та віддаленість від населеного пункту щонайменше на 3 кілометри. Наразі є два варіанти розміщення нового сміттєзвалища – у селах Дубрівка та Чабанівка. Стосовно останнього навіть є готовий інвестиційний проект. Тут могли б звести не тільки полігон для сміття, а й новий сміттєпереробний завод вартістю у 5 мільйонів євро. Але реалізація шкутильгає. Місцеві жителі кажуть, про плани влади дізнались з чуток. З ними не радились, їм не пояснили, громадських слухань у селі не провели. І жодних гарантій місцевому бюджету не дали. Тому влітку навіть зібрались на протест.
Це перегнивання, не просочиться в підземні води, що не будуть щурі по всій окрузі. Ви нам це гарантувати не можете.
Дивіться,
Не можете.
Шановні, зато я У Барвінку люди не п'ють воду вже роками.
Юристи пояснюють, у законодавстві передбачено, що землі для таких проєктів місцеві ради мають виділяти з власних резервів. Якщо потрібних територій нема, юридично існує процедура викупу.
Якщо мова йде про добровільну процедуру, то між власником земельної ділянки, там юридичною чи фізичною особою і органом місцевого самоврядування укладається договір купівлі-продажу такої земельної ділянки, і в подальшому вона використовується для відповідних суспільних потреб. Якщо мова йде про примусову процедуру, то має бути обов'язково рішення суду про таке примусове відчуження.
Однозначно можна сказати одне: якщо міська влада терміново не візьметься за проблему, Ужгороду й околицям загрожує екологічна катастрофа.